Дощу в нас так і немає. На сьогодні обіцяли, що захмарюється, але вже сусіди не повірили. Я все ще надію маю, тому зранку не полівала. І вчора не полівала, я все чекаю. Вчора навіть не обробляла, хоча вже потрібно. Ну, я ж кажу, прогнозують і кожен день переносять. Прогнозують, кожен день переносять той дощ. І ти думаєш, ну от зараз я побризгаю від червеця, а піде дощ, і вся моя праця, всі ті хімікати позмиває, все на змарку. Ну ось я продовжую робити форму з цього ялівця скельного Blue Arrow, які в нас ростуть дуже потужні, гігантські, якщо ви не стрижете одразу. Ось, я ж кажу, бачите, що робить червець. Я пройшлась в нас по району, там, де нові дома і нові будинки, ну, вже там облаштування ділянки, і всі вони, коли червець уражує, то вони так воняють, дуже-дуже смердять. Бачите? Ну як це не обробляти? Воно зажере потім рослину. Ось, тому коли у нас оцей почався оця пошесть шкідників, ну і цей ялівець був ось майже до труби. Ну, розумієте, так? Скільки я спиляла, випиляла і зробила продуху, щоб я його могла стригти, щоб я його могла обробляти, тому що він і туди ріс, і він в боки ріс. Я не могла пройти не тут, ніхто не мав змогу пройти і тут теж. Бо був дуже великий, а так як хвоя відростає туди, усередині не отримає сонячних променів, немає фотосинтезу, там хвоя гине, пропадає. Тому там вони завжди лисі будуть. Це ви з природою ніяк не владнаєтесь по-іншому. Ось так. Тому він формований не з нуля. Дуже багато, бачите, всередині вже ж було стовбурів. І я зараз потрохи, потрохи формую, вирізаю. З кожним роком я його доформовую. Хоча б ось таку невеличку скульптуру з нього роблю, таку форму, скажімо так, щоб вона мені влаштовувала, не заважала ні газовій трубі, і ніяким комунікаціям, і ну, можна було якось ходити. Ось так. Тому формуйте одразу, намагайтесь сформувати одразу. І, ну, дивіться, все ж, все, кожен раз кажу, дивіться, що заявлено у розмірах, що купуєте. Купували теж дуже маленькі, ось такі ось саджанці, дуже-дуже тендітні такі.
А потім виростає <laughs> одоробле. Ось стрижу. Зараз стрижу. Ось такий, нарешті, я купила собі інструмент. Скільки років я все не наважувалася. Зробила собі такий подарунок, заробила і зробила. І їм він непогано стрижеться. Не все береться інструментами якимось одним. Хвоя у всіх різна. Щось я стрижу великою пилою, як огорожу, щось я ножицями, щось, ну, секатором, все, інструмент потрібен для праці, ну, одніми ножицями не обійдетесь. Так, дуже є дорогі, коштовні, з гарного леза. Дуже мріяла я про японські для топіарі. Вони високо, ну, технологічної обробки, ручної, там і загартована леза, і сталь, і все таке інше, і ручки там з дуба. Тобто це довгограючий інструмент, але ж він коштує одні такі ножиці під 4 тисячі гривень. Тому ось завжди не наважуюся на новий інструмент. Ну, колись я обов'язково куплю. Коли закінчиться війна, я собі зроблю одразу подарунок. Ну, скільки я з нього вистригла, зараз вичищу. З кожним разом він буде ставати все охайнішим і охайнішим. З різних боків форма різна, тому він такий різноплановий. Ось так скорочую. На жаль, я ж кажу, в наші часи, коли ми закладали основу садка, ну, тут трохи потім інша буде пострижеться форма, то не було того вибору рослин, як зараз. Якщо не хочете мати справу з такими велетнями, купуйте карликові сорти ялівців, сосен, ялиночок, кедрів і всього іншого. Є невеличкі форми. Коли ми закладали свій садок, нічого майже не було. Оці скайрокети, декілька видів туй, сосен було, майже не було щеплень. Були оці австрійські, там ще якісь.
Дуже був невеличкий вибір рослинок. Тому в мене все отак от вийшло, що засаджено одним тим самим. Деякі люди мені кажуть, ну, повирубай їх. Ну, я не можу. У мене вже рука не підійметься їх рубати. Ось цей приводжу також до ладу. Ці тут три штуки посаджені були. Ось їх в одну композицію, якщо там шишки не заростуть на стовбурі, вони почали в деяких місцях давати там вже відстріли, але подивлюсь, ну зріжу їх, ну нічого, не можу я до них діставати високо. Ну, що вже робити? Тоді не було ні інформації такої, ні таких рослин вибору і саджанців. Зараз тільки бачиш і пролистуєш, пролистуєш, а воно таке відчуття, що нескінченна оці вибір сортів. А тоді не було козацький ялівець, звичайні туї. Ось, з того, що було, з того вже й виходимо. Тому багато в мене однопланових рослин, з яких я просто роблю різні форми. Тому підбирайте, вивчайте інформацію і все буде добре. Сьогодні буду працювати на цій ділянці і буду намагатися не бігати по всьому садку, тому що після цієї спеки все ж таки я не можу ніяк вичистити усе. Вона не так давно в нас і спала. Все одно в день. Вчора було досить спекотно, там 30 точно, тому що прогнози пишуть одні, що нижча температура. Ну, ти розумієш, що ні, вона не така. Вона не така, тому що при плюс 27 ти не обліваєшся, ото пот з тебе градом не лється. Ну, а коли ти весь <laughs> мокрий, то це не 27. Це не 27. Тому такі прогнози. Ось дуже все неприглядне. Подруга повернулась до свого садочку і каже, ой, в мене там попандос. Як я буду розгрібати? А я кажу, а як я буду розгрібати? Як ми всі розгрібаємо? То погоріло, то... Ось бур'яни не погоріли. Коли вони такі ехінацеї в мене були? Да ніколи. Ну, зараз буду висьорбувати бур'ян.
Який пре, а рослини ось гинуть, там і роджерсія погоріла, і все погоріло, навіть з вкриттям. Все таке страшенне, наприклад, ну, і хоста. Ніколи тут не горіло. І 35 у нас було, 34 не горіло, а ось 40 вже не витримала. 40 вже їй зле. Ну, ось це щось таке. Ще. Що, це гарний садочок? Ні, це не гарний садочок. Але проти таких природних умов не попреш, на жаль, тому вичищаємо. Так, руки, знаєте, опускаються іноді. То так подивишся, Боже, кажеш, тут в мене в вересні не були такі, в кінці вересня, такі рослини, як зараз. Ось бачите, це, я ж кажу, це не грибок, це йде опік, а потім після опіку, коли рослина ослаблена, вже починається оцей грибкове. Оце потрібно порізати, видаляти теж, пролівати, мабуть, фітоспоріном теж попроліваю все, ну, все це, бачите, це те ж саме, ну що ви мені будете казати, ну, як деякі люди, що це грибок, це не грибок, ой, це не вірус, це не вірус, це ось на спеку ніколи, ось ця завжди витримувала дуже великі температури і дуже все велике, все похворіло. Все воно після того, як воно ослаблено цими спеками, ну ось зараз нове випустить листячко, але ж буде знов спека в нас, прийде, не прийде таке, що воно пожже все знову. Не знаю, тому ось треба все різати, не було змоги. Ми тільки полювали і ховалися, полювали і ховалися від спеки, а воно все горіло. Вийдеш, воно все горить, ти підеш, сховаєшся, ну навіть очітки вони не такі, як повинні бути. Якось так все дуже-дуже-дуже зле. І я ж кажу, навіть не побачила цвітіння в цьому році лілейників. Ну, <laughs> майже нічого не побачила цвітіння. Ось тільки хости випускають і гейхери постійно, тому що на таку спеку вони намагаються дати насіння. Ну, пожалілася, пішла працювати, бо тут хотіла підсадити мшанку, щоб тут була мшанка, нормальна мшанка. Не оце, що вона насіялась і вона не життєздатна, нормальна мшанка. Але ж та така була спека, що вона всі мої насадження вони не витримали, вони вигоріли. Ну, навіть барбарис, ну, що це?
Марія, що він якби то не погорів, але чимось він пошкодився цією спекою, якимись болячками. Ну, якось будемо відкачувати садок зараз, то може ще щось і побачимо. <laughs> Але виглядає як кінець вересня. Усе, і клематиси, бачите, дуже страшні. Ну, таке буває. Це я залізла на драбину. Стрижу оцей смарагд. Ну, щоб він був не дуже високий і охайний, і я його лікую. Теж заїв оцей туєвий лубоєд, про якого я довгий час не знала. Ось так виглядає трошки садок з драбини. І що я вам скажу? Ну, весь садок не влазить. А вже ж, що є сади такі, що мало доглядні, а є сади рослиноманів. А є сади такі, які постійно щось потрібно. Начебто і таке є, і таке, але все одно все треба. І хоч і бідкаємося, ну, не встигаєш, закатай усе бетоном. А так хочеться встигати, але так, я намагаюся зробити собі трошечки вже і полегше тим, що деякі ділянки більш-менш вже влаштовані. І мене вони вже влаштовують, і маму. А дещо буде пересаджуватися, тому що теж воно на деякий час саджалося, поки підросте одна рослина там, чи інша, а потім ми вже трошечки змінюємо. Ну, ось так. Не всі об'єми з цієї драбини бачно, але туди я ось туди майже і не дійшла. Трошечки там поковирялася, не доробила. <laughs> Тому що бігаю з однієї ділянки на іншу.
Ну, все, полізла стригти. Нам пощастило, у нас пройшов дощ. Майже злива. Вона була невеличка, не довга, але пройшла. І зараз все таке вмите. І трошечки воно все відходить. Навіть якось дуже швидко. Бачите, мшанка почала так швиденько відростати. Трошечки їй треба було зниження температури і більше поливу. Ну, коли зниження температури. Рододендрон начебто добре, ну поки що під прикриттям, бо слабенький, не хочеться загубити ще цей. Ось так все. Все помило у нас. Добре. Можна 2 дні не полівати, може й 3. Якщо не буде, <laughs> завалився. Якщо не буде сильної спеки. Ну, начебто не прогнозують. Ось так зараз виглядає моя приподнята. Це не гірка, я ж, як я казала, не знала, як її можна буде назвати. Це така сходинка приподнята, така клумбочка, ну не знаю. Ну, гірка тут ніяк. Тут мені вище не потрібно, тому що вона закриє і там огляд, і там огляд. Тут заросте стежка мшанкою, тому що тут підхід до лохини. Лохину, бачите, підновили після плодоносіння. Плодоношення. <laughs> Плодоносіння. Плодоношення. То ось так зараз вона виглядає трошечки негарно, але там, бачу, пішли вже нові. Треба було підновити, бо кущ на старих поганенько дає ягоди. Кущі старі, але в цьому році, ну, це, мабуть, посуха весняна не дала йому можливості набрати сил і щось ось так зробити, щоб було багато ягід і багато нових прирістів. Ну, ось пересадила нові свої молодилка. Ось вони зараз заграють. Там в горщиках вони трошечки були змучені в мене. І ломікамінь. Ломінь-камінь. Ну, сподіваюсь, що відійде один такий, от той, що був хилявий, він так і чах-чах і загинув. Ну, нічого. Головне, що ось Одна поки що залишилась, потім докуплю. На жаль, не змогла я підібрати каміння, щоб вони були в тон до граніту. Граніт, ну, це наш природній камінь. То його в нас можна дістати. І в мене був граніт, я колись з роботи тягала, там в нас зробили паркан з граніту викладали. І було багато залишків. І я то з роботи їхала, декілька камінчиків, які могла піднімати, закинув в багажник, припру, ну, до кращих часів. Ось вони так були по саду розкидані, то там, то сям пособирала деякі і стаскала оту у кучу. Ну, ось так, поки що так, може там щось ще підправиться, щось досадиться, щось прикриється. Ну, я ж кажу, як природа, я не зроблю, як у природі. Зараз поки що в нас отак от пощастило і сиро, полізу подивитися, що поробила гліцинія в цьому році. Ой, ну, то, мабуть, вже обріжу восені, відпиляю, бо треба доглядати потужна рослина, щоб вона тут і дах не завалила. І зараз візьму драбину, візьму секатор і полізу. Полізу оце все, бо воно тут і проходу не дає. Дуже швидко вона маше, дуже.